Кімнатні рослини. Привіт, друзі! Мене звати Даринка. Погляньте, яку красу я разом зі своєю мамою виростила у себе на підвіконні. Це кімнатні рослини. Їх називають так, тому що вони живуть з нами в оселі. У приміщенні саджають їх у горшечки. Кімнатні рослини відрізняються від тих рослин, що ростуть на дворі, тим, що вони дуже вразливі, ніжні, потребують особливого догляду. Друзі, розгляньмо детальніше, які рослини ростуть у мене на підвіконні. Ця красуня називається клівія. Це трав'яниста багаторічна рослина. Вона не має стебла. Листки клівії ростуть зразу із кореня. Ця кімнатна рослина цвіте чудовим цвітом ранньою весною. А це бегонія, багаторічна трав'яниста рослина, яка росте середніх розмірів, має велике блискуче листя, а також дуже рясно цвіте. А ось цього велетня звати фікус. Він не любить змін, тому краще відразу визначити для нього постійне місце. І по можливості не переносити, не пересувати і не турбувати його. Влітку фікус можна виносити на свіже повітря або балкон. А ось ця краса зветься герань. Її можна вирощувати і на підвіконні, і в саду, або на балконі. Крім своєї краси, герань створює навколо себе позитивну ауру. За нею легко доглядати. Вона рідко хворіє, потребує помірного поливу і не дуже поживної земляної суміші, стійка до посухи, володіє високою життєздатністю. Вони довго цвітуть великими і яскравими суцвіттями. А це хлорофітум. Він є одним із найпоширеніших кімнатних рослин. Це не дивно. Він швидко зростає, у нього красиві вигнуті листя, а навесні і влітку на тонких стеблах з'являються спочатку дрібні білі квіти, а потім крихітні розетки листя. Їх можна відокремити і укоренити. Ще одна причина популярності хлорофітума – його витривалість.
Хлорофітум відноситься до світлолюбних рослин. А це колеус, кущиста рослина, яка має майже прозорі стебла і бархатисті листя з забарвленням. У більшості форм листя схожі на кропив'яні. Головну привабливість рослини складають листя строкаті, з різноманітним поєднанням червоного, жовтого, зеленого, коричневого кольору, плям і смуг. А ще ця кімнатна рослина цвіте. А це драцена. Вона дуже схожа на пальму. Вона має стовбур, який сильно оголюється, а також листя, забарвлення яких майже завжди зелене. А щоб ваші кімнатні рослини чудово росли, мали здоровий вигляд, потрібно правильно за ними доглядати. Потрібно поливати рослини водою кімнатної температури. Крім того, вода повинна відстоятися протягом кількох годин. Влітку поливають квіти ввечері, а взимку вранці. А ще потрібно розпушувати поверхню землі в горщику, щоб до коріння надходило повітря. Будь обережним, не пошкодь коріння рослин. Ще потрібно витирати пил із великих листочків вологою ганчіркою або губкою. А рослини, які мають мале дрібне листя, потрібно очищувати від пилу м'якою щіткою. Обережно зрізуй з рослин сухе листя і гілочки. Стеж за чистотою квіткових горщиків і підставок. Друже, я з радістю показала тобі свій квітник на підвіконні. Фотографуй і ти свої кімнатні рослини та надсилай мені. З нетерпінням чекаю фото від тебе. До побачення!